Благодать вам та мир від нашого Господа Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, сьогодні наше слово для проповіді, частина євангельського читання, це Марка два, із двадцять третього вірша і до кінця цього розділу, будь ласка, розгортайте ваші Біблії. І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли та й стали колосся зривати. Фарисеї ж казали йому: подивись, чому роблять у суботу вони чого не годиться? А він відказав: чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав, і сам зголоднів був, і ті, що були з ним? Як він увійшов був до Божого дому за первосвященика Авіятара і спожив хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священникам. І дав він і тим, хто був із ним. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому та син людський, Господь і суботі. Отже, брати і сестри, ми бачимо таку історію, яка з перших віршів виглядає як така дрібна равіністична юдейська суперечка про кожну йоту закону, закону в розумінні перших книг Мойсеєвих. І виглядає воно навіть анекдотично. Чому? Тому що тут трактування таке було у цих юдейських лідерів, що коли зриваєш колосся, а закон, до речі, дозволяв зривати такі колосся і навіть наказував не до кінця жати оце при дорозі, залишати для вдови, сироти, приходька зерно. І коли люди йшли дорогою, голодні, а ще можете уявити, яка спека була, так, все ж таки, це ж Ізраїль, і коли зріє колосся, то це саме літо якраз, то тоді можна було їсти їм. Але трактовка була, очевидно, така, що коли зриваєш колосся, це робиш роботу, а ще до того ж треба ж очистити це зерно і з'їсти. Ну, ми розуміємо, що тільки дуже потребуюча голодна людина буде використовувати таку їжу, тільки дуже в такій потребі великій. Але справа в тому, що це трактувалося як молотіння, як робота, як приборка врожаю і обробка врожаю. Звісно, виглядає трошечки Смішно. Я знав одного пастиря американського, який оповідав, що, будучи дитиною, він жив в Нью-Йорку і саме в тому районі, де багато було юдеїв традиційних. І коли ще не були фотоелементи такими популярними, це, очевидно, десь шістдесяті роки, може початок сімдесятих років, то от в суботу, щоб запалити світло, на це юдеї не йшли, бо це робота – встати і ввімкнути вимикач. А вони хотіли все одно користуватися вигодами цивілізації, і тому просили гоїв, тобто ну, християнських цих діток, які жили по сусідству, і там лежали вже засвітло приготовлені гроші десь при вході, і от там в певний час приходили, дитина включала світло, а потім в певний час приходила і вимикала світло. Ну, так само, як оце в Ізраїлі оповідають, що ліфти на кожному поверсі самі в суботу зупиняються, щоб не нажимати на кнопку і не робити роботи. Звісно, ми бачимо, що суперечка про такі речі для людини духовної, коли ми згадаємо перше Коринтян, другий розділ, що ми обговорювали на біблійному занятті, просто виглядає жалюгідною, коли чіпляються за букву закона. Але з іншого боку, тут серйозна річ, виконання третьої заповіді, дотримання святого дня, суботи в Старому Заповіті. І як казала одна моя знайома про певний релігійний рух, до якого вона певною мірою належить, що також культ можна зробити і із дотримання суботи. І ми бачимо тут Господа, як він ставиться до своїх учнів, як він відповідає цим фарисеям. Це з одного боку, а з іншого ми бачимо, ким він показує себе самого. І якщо щодо учнів, то тут підсумок такий: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи, то ще більш важливим є двадцять восьмий вірш. Тому-то син людський, Господь і суботі. Я так розумію, що перед вами розгорнуті Біблії сучасного перекладу, і там вираз трохи інший. Тому син людський володар, здається, так написано, і суботі. Теж наче як гарно, але я притримуюсь все ж таки, рекомендую розуміти більше, як написано в грецькому оригіналі, як перекладає Іван Огієнко, як перекладає російський синодальний переклад чи авторитетні, популярні англійські переклади. Тобто син людський – це Ісус Христос. Тут, ну, у Огієнка месіанський титул цей із Даниїла використовується, той самий титул, який згадає Ісус, коли його заарештують і будуть судити. І він скаже, що ви побачите Сина Людського, який іде по хмарам.
І ось Син людський, не просто людина, але Син людський, як месіанський титул нашого Господа, є Господом і суботи. Не просто володарем, там, перснем чи ще чогось там, але саме Господом суботи. І коли ми згадаємо буття, початок, перший розділ, коли ми згадаємо двадцятий розділ книги «Вихід» і відповідний розділ в повторенні закону, де дані заповіді, то чітко сказано, що Господь за шість днів створив Всесвіт, і, зокрема, людину, і потім, побачивши, що твориво добре, відпочив на сьомий день і дав заповідь відпочивати в цей святий день і євреям. Мартін Лютер в своїх катехизисах трактує це як те, що ця заповідь була дана саме євреям, і незважаючи на те, що вона належить до десяти заповідей, це саме слово про суботу, трактує як те, що стосується все ж таки обрядового закону. І у нас є місце із Колосян, другий розділ, де сказано, щоб ми вже не були під стихіями світу, і в Галатах схоже місце є, щоб ми не вважали на суботи, на інші святкові дні, на їжу, але все це тепер не є принциповим таким після того, як Син людський, Господь суботи, втілений Бог, прийшов, виконав закон і цю частину обрядового закону. І тепер церемоніальний закон виглядає як тінь Христа, яка була до його приходу, а тепер ми маємо тіло уже. І у нас велике благословення є, що Бог не тільки спустився з небес і послужив нам у тілі, Бог Син, друга особа Трійці, втілившись, виконавши досконало закон, принісши своє життя за нас, але потім воскрес у тілі і вознісся на небеса у тілі, де, якщо ми вже будемо торкатися другої частини того, що як Господь ставиться до своїх учнів і до нас, де Він перебуває праворуч Бога Отця і заступається за нас своїми молитвами. Але повернемося ще до першої частини, те, що Господь суботи, цей ось наш двадцять восьмий вірш, показує нам Христа як самого Господа Бога. Разом вся Трійця працювала, створивши цей світ, і, відповідно, вся Трійця разом і відпочила в сьомий день. Але не забуваємо про те, що цей світ стоїть також силою Божою, і також в аналогічному місці наш Господь говорить в Євангелії Івана про те, що мій Отець працює і досі, і я працюю. Таким чином і утримуючи світ, і служачи нам.
Господь служить своїй церкві, яка покликана бути світлом у цьому світі і сіллю землі. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що от юдейські лідери, оці фарисеї, вони наче як чіплялися за Тору в першу чергу, трактували Тору, але, подивившись ширше на численні дискусії і в того ж Марка, Господа із юдейськими лідерами, ми бачимо його критику саме запровадження людських заповідей, численних людських заповідей, які не були наказані. Тут, наче як справа іде про буквальний наказ Тори, дотримуватися відпочинку у суботу, але вони дотримуються, ці фарисеї, не духа, а букви Писання. Вони не люблять ближнього і таким чином зневажають самого Господа суботи. Вони зневажають і Христа, і Бога, і зневажають ближнього. На жаль, нам набагато легше вірити по своїй тілесній частині, по тілесній природі, природній людині легше вірити в що завгодно, крім в милостивого Бога Біблії. Ми з великим інтересом підхоплюємо будь-які сенсації в газетах, тепер в інтернеті надруковані. Люди мають великі сантименти до свят, пов'язаних із циклом Богородиці, і саме переносять свої уповання із твердих Божих обітниць на якісь сни, видіння, які суперечать Писанню. От, наприклад, буквально пару днів тому ми святкували Покрову, в нашому календарі День Господньої Покрови, але оці ось сантименти до жіночого, жіночого захисту, до Богородиці, вони домінують, на жаль, в нашому суспільстві і часом і впливають і на нас. Отже, тримаємось і букви Писання, але при цьому, коли ми знаємо букву, то має бути і дух служіння, дух любові, який наш Господь проявляє до своїх учнів. Коли ми вже з'ясували, що першим головним посланням цього місця є те, що Ісус об'являє себе Господом суботи і Господом Богом втіленим, разом із тим Він переймається своїми учнями. І це у нас підсумок двадцять сьомий вірш. Субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. І, дорогі брати і сестри, знаєте, коли людина не має Духа Божого, зневажає Святого Духа, тоді вона нападає на правдивих віруючих, і тоді за ними стоїть сам диявол. І оці Релігійні люди, фарисеї, які намагалися дотримати кожну букву закону, насправді вони уповали на себе, на своє виконання закону. І таким чином диявол працює дуже активно і в церкві, в спільноті віруючих. Диявол активно працював серед Божого народу, Старого Заповіту. І коли він не може відвести людей до прямого поклоніння собі, сатаністів відвертих все ж таки в світі дуже мало, коли він не може відвести до інших нехристиянських релігій, але навіть такі великі релігії, як юдейство і особливо мусульманство, не забуваємо, теж виросли із Писання, то диявол намагається зайти і перекрутити Писання і розуміння Писання. І юдейство, яке визнає Словом Божим весь Старий Заповіт, не побачило в Ісусі втіленого Месію, а мусульманство, яке насправді є сумішшю юдаїзму і християнства, і інших якихось язичницьких культів, також визнає Ісуса не більше, ніж пророка. І оцей дуже прикрий шлях, який пройшли ці релігії і скільки людей вони ведуть до пекла, нагадує нам про те, що диявол не спить і сьогодні, і також в християнстві намагається працювати, як я вже згадав, одводячи людей від поклоніння єдиному правдивому Богу, чи до поклоніння Богородиці, чи до поклоніння святим якимсь особливо поваженим. І ми помічаємо, що навіть в нашій культурі, мабуть, більша популярність має навіть не святі такі Петро і Павло, апостоли, біблійні святи, а не біблійні, як святий Микола або святий Пантелеймон. То все це показує, наскільки легко ми ведемося на ці диявольські штучки, диявольські пропозиції. І так само можна сказати, що у кожного із нас є ангел-охоронець, але диявол намагається вже відвести нашу увагу від Бога до ангела-охоронця, так само, як він намагався відвести увагу і Христа під час спокуси до ангела-охоронця, тому що цитував саме наш дев'яностий дев'яносто перший вірш, хто живе під покровом Всевишнього, що ангели тебе підхоплять. Тобто, насправді, диявол той, хто звинувачує, той, хто хоче, щоб ми заплющили очі і не бачили Христа, виконавця закону, нашого єдиного Спасителя, а веде до нашої самоправедності.
Але Господь показує себе тим, хто заступається за своїх учнів. Він заступається за тих, хто зараз спрагнений, голодний і зриває колосся. Так само він заступається і за Давида, який свого часу, будучи своїми супутниками, будучи голодним, тікаючи від царя Саула, взяв хліби показні, які стояли перед престолом Божим. Це вже було пожертва, це було вже, здається, ну, одне з найсвятіших, що було у храмі. Але оцей принцип, що субота для чоловіка, а не чоловік для суботи, це принцип Божий, який закладений у Писанні. І ще раз повторюсь, що насправді диявол хоче нас відвести від Бога до уповання на нас самих або на інших. Ми багато говорили вже про святих, але переважно також диявол хоче, щоб ми уповали на власні діла, або на діла святих, або на власні діла. І коли ми думаємо про питання спасіння, наскільки це залежить від нас, то ми знаємо із Слова Божого дуже чітко, особливо від святого Павла, що насправді Бог показує, що ми ніяким чином не можемо бути виправдані самі. Але Божа праведність з'явилася через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує. Тобто Бог пропонує нам спасіння вірою, упованням на Нього, довірою до Нього. Бо Він дав Ісуса Христа, яким ми дарма виправдуємося через благодать, через відкуплення в Ньому. Бо Бог Його приніс у жертву примирення в крові Його, так кажуть римляни. А другий Коринтяна, той же Павло, натхнений тим же Духом Святим, каже, що того, хто не відав гріха, Бог замість нас учинив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю у нім. І ми бачимо, що Господь виправдує нас дарма, без діл закону. І ми можемо виділити тему нашої проповіді, що насправді Господь суботи – це є наш люблячий Господь. І нам не треба дивуватися, що диявол буквально біситься, хоче відвести як можна більше людей від спасіння. І коли ми не розуміємо прощення гріхів у Христі, спасіння у Христі, у Сині Людському, Господі суботи, тоді ми схильні хвалитися собою, своїми ділами, от як тут Ці фарисеї натякають на таку досконалу праведність, ще більшу праведність часом, ніж Бог описує в Торі, щодо якихось деталей. Звісно, тої праведності, якої Бог від нас прагне, бути абсолютно святими і непорочними, ми досягти не хочемо, але людина хоче похвалитися хоча б якоюсь деталлю виконання закону. І тому хвалиться собою, принижує інших, правдивих віруючих зазвичай, і разом з тим це веде до зневаги Христа, тому що тоді виходить, що Христос надаремно помер, як каже той же апостол. І Павло нам показує, що усі ті, хто уповають на діла закону, насправді знаходяться під прокляттям. І, дорогі брати і сестри, через те, що ми по плоті, природна людина, схильна відходити від Бога, і нам дуже важко було спочатку прийти до розуміння шляху спасіння, який викладений у Біблії, то я пригадаю, як Мартін Лютер в одній з своїх праць говорить про те, що людина має знати три речі, щоб бути спасеною. По-перше, вона повинна знати, що робити, а що залишити незробленим. Здається, для когось може бути парадоксально виглядає, що треба робити, робити і робити для того, щоб спастися, але насправді є та територія, на яку ми не можемо зайти. Ми можемо тільки зіпсувати той шлях спасіння, якщо будемо уповати на свої власні діла. Отже, по-друге, Лютер каже, що людина має усвідомити, що вона не може досягнути того, що повинна робити чи залишити незробленим. І вона повинна знати, куди йти, щоб знайти необхідні їй сили. Тобто йти до Христа. По-третє, вона повинна знати, як шукати та отримувати цю силу. Це подібно до хворої людини, котрій спочатку потрібно визначити природу її хвороби або діагноз, як ми тепер кажемо, а тоді вже шукати, що робити, а що залишити незробленим. Думаю, всі знають принцип Гіппократа в медицині, язичника, але який зауважив, будучи дуже мудрою людиною, що найважливіше в медицині – це не нашкодити. Отак само, якщо ми будемо шукати якоїсь додаткової праведності, надлишкової праведності і ставити виконання кожної букви закону, а ще коли її будемо дописувати своєю уявою, ще більш серйозні обмеження ставити, якщо ми будемо на це уповати, то ми насправді пошкодимо власному спасінню.
І таким чином Лютер тут, як і Господь в Біблії, направляє нас до слова і до таїнства. Так, звісно, Господь дав нам закон, і ми маємо жити по заповідям, маємо виконувати заповіді, але при цьому ми маємо розуміти, що ми не в стані їх виконати досконало, щоб догодити нашому Богу. Але досконало їх виконав тільки Христос. І Він заплатив за нашу недосконалість. Він заплатив за всі наші гріхи. І можна підсумувати сьогоднішню проповідь, сьогоднішню тему «ГОСПОДЬ СУБОТИ НАШ ЛЮБЛЯЧИЙ ГОСПОДЬ» ще таким чином, що ГОСПОДЬ СУБОТИ вирішує наші поточні виклики і проблеми, і разом із тим Він нас зберігає для вічності. Ми побачили, як тут Господь захищає своїх учнів перед фарисеями. Але разом з тим Він, головне, що веде їх до вічності. Але все ж таки, щоб у нас не сформувався такий підхід антиномізму, тобто недотримання закону, я нагадаю, що у нас сьогодні святий день. Святий день неділя, після Воскресіння Господнього, після сходження Духа Святого. Церква, як ми бачимо ще в Новому Заповіті, рання церква стала поступово тоді ще переходити на поклоніння саме в день Воскресіння Господнього у неділю. І в цей святий день ви тут. Чому? Тому що ми хочемо бути із Господом, тому що ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. І є така от прекрасна приповість із шістнадцятого розділу приповістей. В новому перекладі вона звучить так. «Доручи справи Господу і в усьому матимеш успіх». І в цей сьогоднішній день ми прийшли особливим чином зустрітися тут разом одне з одним і з Господом, прославляючи Його, і причасники зустрічаються у таїнстві Господньої вечері із Ним. Звісно, ми доручаємо Господу свої справи щодня, але сьогодні день особливий. І коли ми доручаємо, віддаємо все Богу, будьмо певні, що Господь нас далі буде благословляти. І коли віра уже сьогодні привела нас сюди, то Словом і таїнством Господь покріплює нашу віру і благословить вас на всіх шляхах вашого життя на цей тиждень. Майте певність у цьому, і нехай Господь і справді благословить ваші справи тут і дарує вам блаженну вічність. На славу Божу. Амінь.